Який в мене попав до рук красний просто. Це вам не... <клес> <клес> це вам, бляха, дивіться, яка кабіна. Просто пушка, пульти якісь бляха, муха. Один пульт, другий пульт, дуйчик, кондьор. Бляха, це тут все є. Ну, не одної кабіни, трактор добрий. ось, для затравки. Сказав, ну ти не маєш, ну, бляха, сів собі робиш, як людина. Поняли? Давайте його трохи. Проюзаємо Обороти показує, масово показує. Ком показує, мотогодини, все робить, все чітко. Понял? Реверс на рульові. Дуже зручно. Передач У нас 12. Давайте перша, друга. На низькій поїдемо, спробуємо трошки. На низькій. Мені треба стати туди де МТЗ. Просили людини, люди просили з тезом. Я так не заїду. Получається. Ні, ну за рулем теж дуже. Кстати, що ще хочеться відмітити. Кабіна досить досить приємна кабіна. Шумка. Шумка зроблена. Тобто ну, Мотор чутно, зрозуміло, китайце такий там не вам не нюхово, але все одно, як для китайців, як для китайців дуже толкова Тобто не, не треба там кричати, так само виворить, бачите який, для такої дури, я можу Ну, свободно між цими тракторами, бачите як заставлено, я можу маневрувати. Спокійненько собі всюди заїхати, куди мені треба. Це вам дасть приємність, коли таким трактором берете, робити по наймах, обробляти бороди і в поле, і везде. То вам треба маньовритися. той дури радянської ти не в кожен двір заїдеш. А це все-таки ну, апаратура маневрена, це хороше. Ну и рабочий, ну я вот роблю без кендюка, понятно, вообще люк может підняти, чтобы взагалі було нарядно. Это блогер, кстати, с люком, коли в кабине снимается лучше видео. Конечно, не основне. но одним пальчиком кручу руль, ось так стою, причем на поле стою, не на асфальті, тобто гідрач вам максимально хорош драж максимально він тут якісно зроблений а вот і я вам зараз зроблю зрівняння вот. вот так от ми його поставимо нейтрально глушиться ключа. все чітко прям ні, ну по комфорту прям вообще не зреляй там даже того, 100... Одного, одного руча попробуй включи собі передачу. Тож хіба хер там, Отаму так. Отаму так. І звісно трохи вже проїхався, що без кондьору Спрівно Кондьор включаєш. Резина тут яка Чітка. Тобто зацеписта, хороший протектор. Хороший узор. І от, пожалуйста, вам тяги, розкоси. Казалось би, МТЗ має бути потужніше, але тут що таке він. Тут дивіться, які тяги, які розкоси зроблені. От, плюс швидко зйоми. Яблука, вони в комплекті йдуть, я їх не загубив. Вони йдуть в комплекті до нього. От. Потім переднє. Всі колії регулюються. Тобто ви можете собі виставити. Трошки, звісно, МТС більш високий, того просів нема. Але, вибачте мене, це технології 2000-х, а це технології 60-х. А це в нас сучасний, класний економічний трактор. <клухи> От зараз мені коментатори розвалять кабіну <клухи> фанати МТЗ. Ні, хлопці, проти МТЗ нічого немає, але ну, як до мене зараз вони, нові, нові немає смусу купити, бо вони дорогі. У нас іде. Мотор лайдонг. Ось его вам бирка, пожалуйста. Мотор фірми Лайндонг Лайдонг. Ось його показую вам. Так. Стоїть компресор, понятне дело, стоїть турбина на турбині. Стоїть кондер, оце його радіатор. 4-хциліндровий. По колії теж поступиться, Регулюється колія. Тут все, обліцовка повністю йде в пластик, щоб ви не побили ніде ці крила. Це теж дуже грамотно зроблено. Причому пластик тут такий грубий, такий, що, знаєте, термо і зносов так само на накрило. Цей пластик він не тоненький. Це то такий пластик грубий. От, воно буде нормально довго ходити. Так само туфари. Ну, бачите, воно все таке, що зроблено, щоб не побити. Ну от навіть взяти теж свій м'яз МТЗ. Ну, Почому МТЗ ж казати, тут якість, а пластмаса тут бляха як не знаєш, що як. Тут набагато ліпший такий грубий товстий пластик. Ну коротше хлопці, то справа вкусу, компресор ресівер стоїть. <кій> Гідравліка, а, гідропари, дві позаду і... Одна, має бути виведена наперед. Вона просто конектора ще не стоять, ресивер, грузи на задні колеса три комплекти яблучок в базовій комплектації, плюс управління навісним ззаду теж дуже зручно підсипіти, підчіпить пуга чи підчіпить борону, під'їхати, не, під не бігати в кабіну. Дуже зручно зроблено О, Ну В принципі, 90-ка по світу теж. По світу, по кабіні, камера. Тут вже декілька камер стоїть. Тут фактично 360 ми маємо бачити ще камера. От. І попереду ще камера. Тобто тут обзорність іде 360. на цьому. І по світу. По світу тут теж. Тут. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Плюск те, що в капоті. Фари і ззаду теж бокове світло зроблено вже. Ззаді світло. Тобто, ну, тут, по цьому плані, тут, тут теж додано світу проблістковий, проблістковий завжди наливає вода, то нормально, бачите, тут можна рибок пустити, покормити. От. Так що, хлопці, мається нормальна апаратура. <кхм> мається нормальна апаратура, дійсно 90-дуже пристойно зроблений. Понятно, він буде трохи програвати по вісом але Він буде вигравати по розходу солярки, по комфорту просто по функціональності, по той же манівреності. цей трактор там сугубо впова, цим можна вже в люби двір заїхати фактично. Тут ще можна зусиль колію поступити. Бачите ще скільки є запасу. Тут тобто ви можете навіть встати спокійно в 60. Ну, тут які 60, прошу мову подивити. Вот, так що хлопці, мається такий трактор. Кому цікаво, пишіть. В особисті або дзвоніть по телефону, який бачите на екрані. Опять же, таких хлопці нічого проти МТЗ немає. Сугубо буває щось кажуть для хайпу. Подобається МТЗ, беріть МТЗ. Питань немає. Ну, я б обрав би ушні, все одно МТЗ, бо не, не, не дивився б нові взагалі. Геть. О, так що такі. во маємо о, дракона такого. О. Дизайн мені дуже подобається, цей іменно в 90-ку. Файно зроблений. Гарно. Бачите, проти отуманки ще такі стоять. Люкс, як у От, Тому звертайтесь. Хороший, хороший трактор за свої гроші, хлопці. Скаут. 904. -ка.